Ворог продовжує просуватися на Курахівському та Времівському напрямках. Мета – витіснити наших захисників з Курахово та Селидового. В останньому окупанти вже роз'їжджають вулицями міста та розстрілюють цивільних. Дніпропетровщина та Запоріжжя будують нові фортифікації. Це канал «Сейчас». Усі подробиці за мить. Підписуйтесь, і ми розпочинаємо. В першу чергу звертаємося до аналітичного ресурсу Deep State. За його даними, армія Р Ф окупувала село Левадне, що в Запорізькій області. Також вороги просунулися біля Шахтарського, Новоукраїнки, Богоявленки, Новодарівки, Стельмахівки, Гірнику та Олександрополі. Стосовно Левадного варто не розчаровуватися, пояснив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І ось чому, цитую. Щодо самого Левадного, називати це населеним пунктом я б не поспішав, тому що це простий, скажімо так, польовий стан, який розташований у певній низині. І захищати його, проводити там оборонні дії трохи складно. Наразі всі командні висоти, які є на цій ділянці бойового зіткнення, під контролем Зе Ес У, наголосив Владислав Волошин. Стосовно села Шахтарське, що на Времівському напрямку. Тут противник продовжує посилювати тиск. Так, сьогодні відбувався накат колони щонайменше дев'яти О В Т. Росіяни намагаються повноцінно закріпитися в селі і їздять туди як до себе додому, зізнаються військові. Ворог не полишає спроб штурмувати західні околиці Богоявленки та Новоукраїнки. Українські військові знову скаржаться на проблему застосування Т Р О, підрозділи яких місцями переповнені небоєздатною піхотою та поганим управлінням. За останній місяць на Вугледарському напрямку противник просунувся на десять кілометрів у глиб української території. Крім того, повідомляється про просування агресорів вже у самому Селидовому. Росіяни публікують відповідні кадри, як група особового складу безперешкодно шастає вулицями міста.
Улица Селидова. За небом смотрите.
За даними прокуратури, тут агресори розстріляли місцевих мешканців. Мережею вже ширяться відповідні кадри, проте усі їх ми, на жаль, показати не можемо. Сталося це кілька днів тому. Росіяни поцілили з автоматичної зброї цивільний автомобіль у населеному пункті. Під час атаки в салоні перебували двоє громадян, одного з них поранено. Після цього на місце події прибули військові Зе Ес У та, відтягнувши з лінії вогню постраждалого, надали йому першу медичну допомогу і евакуювали цивільних з-під обстрілу. Наголосимо, дані дії росіян є воєнним злочином.
Тепер щодо Курахівського напрямку. Тут противник атакує з тилу укріплений район Зе Ес У. Курахово було укріплено протягом двох років, але тільки з трьох сторін. Тепер українським військовим доводиться терміново будувати укріплення з четвертого боку. Про це стверджує телеграм-канал «Скадовський захисник». Між Вугледаром та Курахово практично немає українських укріплень. Зе Ес У також будують фортифікації вже й під Запоріжжям, на схід від міста. Нагадаю, що вже конструюються оборонні рубежі Дніпропетровської області на сході. Раніше укріплення будувалися тільки на півдні. Трохи позитиву від наших захисників з-під Горлівки. Дві САУ «Піон» знищили українці неподалік окупованого міста. Воно знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від фронту і вважається глибоким тилом росіян. Ворожу техніку разом з боєкомплектом було знищено влучними снайперськими скидами з дрона-бомбера «Немезіс». Коригування удару здійснювали аеророзвідники з бригади Нацполіції «Лють». Зазначу, «Піон» – це двохсотрьохміліметрова самохідна артилерійська установка, яка здатна знищувати противника на відстані до майже п'ятдесяти кілометрів. Тепер поговоримо про ті напрямки, які ще не згадали. Згідно даних Генштабу, під Харковом ворог сім разів штурмував наші позиції поблизу населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кідрашівки, Синьківки, Петропавлівки, Кругляківки, Загризового, Вишневого, Берестового та Першотравневого. Армія Ер Еф активно задіювала для ударів на напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Лиманському напрямку агресор атакував вісімнадцять разів, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Кідрашівки, Сеньківки, Петропавлівки, Кругляківки, Загризового, Вишневого, Берестового та Першотравневого. На Сіверському напрямку українські захисники відбили два штурми російських загарбників поблизу Білогорівки. Поблизу Торецька напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дев'ять атак у бік Торецька та Щербинівки. П'ять разів безуспішно війська загарбників намагалися витіснити підрозділи сил оборони зі займаних позицій на Придніпровському напрямку. Загальні втрати ворога за минулу добу – тисячу чотириста сорок осіб закобзонили, чотири танки та двадцять три броньовика рознесли Зе Ес У. І на додачу знищили тридцять дев'ять артилерійських систем. І не тільки, як бачимо зі звіту Генштабу. І ще прекрасна новина, яка повідомила українське військове керівництво. У Великій Британії українських новобранців під керівництвом британських інструкторів навчають основам вогневої підготовки. Тренування відбуваються в межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Зокрема, на одному із занять військовослужбовці відпрацювали ведення вогню з усіх положень, тактику пересування та ведення вогню на різних відстанях, а також проходили тест на влучну стрільбу. На цьому поки все. Підтримуємо наші Збройні сили донатами, не забуваємо про це. А цьому випуску тиснемо лайк та підписуємось. Не прощаюсь, ще зустрінемось.
Українські сили відновили позиції на південний схід від Часового Яру. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Українські сили діють на південний схід від Часового Яру на шахті Блок дев'ять, де аналітики раніше спостерігали лише росіян. Також є успіхи в Торецьку. Тут українці повернули під контроль південь міста і нині діють уздовж вулиці Тоболенка. Але є і не дуже хороші новини. За даними Інституту вивчення війни, окупанти просунулися на схід від Сіверська. Росармія просунулася на південний захід від Верхньокам'янки під час російської механізованої атаки чисельністю до взводу. Тим часом Генштаб повідомив, що противник збільшив кількість штурмів на кількох напрямках на Донеччині. На Покровському відтинку фронту українські бійці відбили сорок шість штурмів поблизу Лисівки, Селидового та Миролюбівки. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили сорок одну атаку поблизу Гострого, Катеринівки та Новодмитрівки. Поблизу Времівки російська армія здійснила двадцять два штурми в районах Богоявленки та Новоукраїнки. Тим часом Курахове можуть захопити, обійшовши його з тилу. Про таке повідомляє український боєць із позивним «Мучний». Для цього вони атакували і просунулися у напрямку Новодмитрівки та Кремінної Балки на захід від Цукуриного. Одночасно вчора почався новий наступ російських військ на південь під Великою Новосілкою. Там вони просунулися майже на сім кілометрів зі сторони Золотої Ниви, атакувавши село Шахтарське. За даними Deep State, бої точаться біля південної частини села. Саме цей напрямок веде у бік траси, яка тягнеться з Курахового на захід у Запорізьку область. До неї від Шахтарського чотирнадцять кілометрів. Її перерізання означатиме блокування Курахового та всього району на південь від нього. В Deep State констатували про просування ворога у Селидовому, Катеринівці, Вишневому, біля Шахтарська, Новодмитрівки та Богоявленки. За фактом просування загарбників на Времівському напрямку заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін закликав розпочати завчасну підготовку до оборони Дніпропетровської області. Він зазначив, що досвід оборони населених пунктів на Донбасі наголошує на важливості заздалегідь укріплених рубежів та контролю підготовки. Фортифікації навколо Дніпропетровщини будуються, і цей процес розпочався не вчора. Про таке заявив голова Дніпропетровської області ради Микола Лукашук. Далі це його слова. Пропоную всім заспокоїтися. Чи ви думаєте, що військові повинні вийти з картою і показати на широкий загал, де і які укріплення вони побудували? Це закрита інформація, в країні війна, наголосив він. І до звісток з Луганщини. Окупанти щодня атакують в напрямку Греківки. Крім того, росіяни постійно штурмують позиції українських військових у Серебрянському лісі. Про таке заявив очільник Луганської ОВА. За даними голови ОВА, українські військові стримують ворога.
Ворог не шкодує особовий склад, артилерію та безпілотники. Наприклад, бійцям Нацгвардії бригади «Буревій» доводиться на Б М П пробиратися крізь Серебрянський ліс, щоб виїхати на закриту позицію. Зазначу, російські війська намагаються вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Наразі вони вже припинили називати конкретні дати, які можуть бути цьому причини.